Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз про найнагальніші питання будемо говорити з адвокаткою Іриною Тодорич. Пані Ірино, з задоволенням вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Давайте починати, напевно, з такої теми, яка хвилювала дуже багатьох. Поговоримо з вами і про виїзд моряків за кордон, і студентів, але давайте починати саме з жінок, яких, які мали би стати на військовий облік з першого жовтня. Але днями був опублікований наказ міністра оборони пана Резнікова стосовно того, що все ж таки переносять на рік. Мені здається, навколо цієї теми було найбільше міфів і найбільше всіляких запитань. Давайте пояснювати нашим глядачам.
Давайте, давайте. Дійсно, в минулому році був видан цей наказ Міністерства оборони, ще, мені здається, до Резнікова, про те, що опублікований список всіх спеціалізацій, спеціальностей жінок, які повинні стати на військовий облік. Потім у лютому були внесені зміни. От на сьогоднішній день, там влітку, говорили про те, що все ж таки чотирнадцять – це багато спеціальностей, треба їх скорочувати. На сьогоднішній день я не бачила, що в цей наказ внесли зміни і все ж таки перелік скоротили, хоча заяви є і Маляр, і Резнікова про те, що дійсно не треба так багато спеціальностей для Збройних сил України, для того, щоб жінок якимось чином ставили на військовий облік. Ми побачимо, мені здається, це все ж таки ближче до першого жовтня і точно будемо знати. Що стосується на сьогоднішній день. Дійсно, є чотирнадцять спеціальностей. Якщо жінка має таку спеціальність, вона має стати на військовий облік. Стати на військовий облік – це не говорить про те, що жінка одразу поїде до гарячих точок там, або взагалі повинна виконувати якісь обов'язки саме як військовослужбовець. Тобто, що значить стати на облік? По-перше, це необхідно звернутися до свого центру комплектування та соціальної підтримки, якщо коротко, це військкомат, з заявою, з документами, паспорт, код, фотографії, а також обов'язково той документ, який підтверджує, що у вас є така спеціалізація. Це може бути диплом, наприклад. Досі на сьогоднішній день ще не вирішено питання, що буде з тими жінками, які, наприклад, не мають такої спеціалізації, але працюють по цій професії.
Ну, що найчастіше відбувається?
Да, тобто ну, ти можеш отримати диплом, наприклад, економіста, і економісти входять до цього переліку, але ніколи не працював економістом, наприклад, там працюєш, не знаю, перукарем, наприклад. Тобто професія перукар не є такою професією, яка входить в цю, в ці критерії і в ці спеціалізації. Тому яким чином це буде вирішуватися безпосередньо В законі не встановлено і в наказі також не встановлено. Просто якщо в тебе є диплом, ти маєш стати на військовий облік. Що стосується того, чи будуть застосовуватися якісь фінансові санкції, там відповідальність адміністративна, наприклад, то хочу звернути увагу всіх жінок, щоб вони не хвилювались. Є дійсно можливість застосування до жінки там адміністративної відповідальності до військовозобов'язаної, якщо вона порушує якісь там положення військового обліку. Але якщо жінка все ж таки ще не стала на облік, то вона не є суб'єктом, якого можуть притягнути до цієї відповідальності. Тобто, я думаю, що це спокійно треба з цим розібратися. Дійсно, що буде першого жовтня? Чи будуть внесені зміни і скоротять цей перелік, чи його змінять, і будуть більше роз'яснювати жінкам, що це, ну, не смертельно, нічого такого страшного не буде. Тому що дійсно там є і критерії з аналізу всіх законодавчих актів, можна сказати, є гарантії для вагітних жінок, для жінок до трьох років, якщо дитина, їх не будуть безпосередньо ставити на військовий облік. А для тих, хто є, вже має, скажімо так, дітей неповнолітніх, якщо батько, наприклад, військовозобов'язаний, тоді жінку не будуть ніяким чином викликати або там посилати, тим паче там воювати. І також це має значення, якщо, наприклад, у жінки є або мати, або батько, хто інвалід, то це також про це треба зібрати документи і подати до військкомату, якщо у вас така спеціалізація. Тобто я вважаю, що на сьогоднішній день гарне питання, що розглядається Міністерством оборони, про те, що, по-перше, це відсрочити, mm-hmm. щоб це не було з першого жовтня, щоб жінки не боялися взагалі ставати на військовий облік, щоб це було вже після нашої перемоги, після того, як буде мир в Україні. І потім це зробити більш інформовано, скажімо так, для жінок, щоб вони чітко знали, що нічого страшного в цьому немає. Тобто можна стати на облік, да, вам треба буде виконувати ряд обов'язків. Наприклад, ви обов'язково повинні там протягом семи днів повідомляти ваш військкомат про те, що ви змінили місце проживання. Наприклад, ви приїхали там з Приморського до Київського району міста Одеси. Або, наприклад, у вас змінився соціальний статус, тобто ви одружились, або, наприклад, навпаки, розлучились, або у вас народилась дитина, подавати про це документи. Просто якщо це будуть пояснювати дівчатам і хлопцям ще в школі, що є такий порядок, що так треба робити, то нічого страшного такого не буде. У нас є приклад іншої держави, яка знаходиться постійно в такому стресовому стані, як Ізраїль, тому і там проходять служби, і військову підготовку навіть дівчата, і нічого такого страшного в цьому немає.
А якщо говорити взагалі про виїзд за кордон, найбільше спекуляцій було саме на цій темі, але поки це також, в принципі, відстрочили на рік.
Угу.
Але що стосується медиків, один із народних депутатів заявив, що медикам все ж таки, жінкам-медикам доведеться ставати на військовий облік. І якщо я не помиляюся, це було і до цього, так?
Так, насправді на військовий облік медики, відповідно до їх спеціальності, мали стати ще до всіх цих подій повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тому, мені здається, можливо, все ж таки хтось не подавав списки випускників медиків до військкоматів, можливо, подавали або військкомати їх не брали на облік, або якимось чином, тобто не було такої нагальної потреби. Зараз медики, звісно, обов'язково мають стати на військовий облік, тому що вони, скажімо так, власники такої спеціальності, яка обов'язково потрібна в тому числі і от в гарячих точках для того, щоб допомагати нашим захисникам.
Пані Ірино, переходимо з вами до найцікавіших тем стосовно виїзду студентів. В принципі, була заява і Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, були також і заяви інших можновладців, але ми побачили, що це фактично не працює, коли переходити, якщо говорити про практику. Що ви про це скажете? Адже в нас, в принципі, ну, прописано, як це має виглядати.
Справа в тому, що дійсно в нас є постанова Кабінету міністрів про те, яким чином ми можемо виїжджати за кордон, за межі державного кордону, тобто порядок. Хто може виїжджати, в яких випадках. Що стосується студентів. Студентів українських вузів вони не можуть на сьогоднішній день, якщо їм від вісімнадцяти до шістдесяти, не можуть виїжджати за кордон, якщо вони військово зобов'язані. Якщо, наприклад, в них якась є хвороба або щось таке, і вони пройшли медичну комісію, і вони не придатні до військової служби, то вони можуть, будучи студентами також, наприклад, можуть виїжджати за кордон. Всіх студентів і українських вузів, і іноземних, вони мають відсрочку. Це відповідно до закону. Якщо ти є студентом, навчаєшся на денній формі або дуальної форми, то ти можеш мати відсрочку. Про це можна отримати документи в своєму військкоматі, звернувшись туди з письмовою заявою, і проставляється, ці, ця інформація проставляється безпосередньо в твоєму, в твоєму документі. А якщо ти, наприклад, студент іноземного вузу, отут дуже цікаво, тому що немає у цьому положенні, постанові Кабінету міністрів, немає, скажімо так, розрізняння, це студент іноземного вузу або студент українського вузу. Але є роз'яснення і той же прикордонної служби, і безпосередньо Збройними силами України, Міністерство оборони, де вони зазначають, що якщо це студент іноземного вузу, якщо в тебе є такий документ, як студентський квиток, якщо є підтвердження, що ти там вже навчаєшся або вступив Тобто це контракт, наприклад, або це якийсь сертифікат, або довідка, або якийсь документ офіційний з того вузу, куди ти вступив або навчаєшся. Тобто в різних державах, наприклад, в Польщі, в Молдові, в Румунії, вони різні, тому що в них різна система права, тому вони відрізняються, можуть відрізнятися. Але якщо в тебе є такі документи, ти їх або там апостилював, або в Україні апостилював, перевів на українську мову, переклад засвідчив нотаріально, і е, в тебе є ці документи, ти можеш звернутися до свого центру комплектування та соціальної підтримки, тобто військкомату, і отримати відповідну довідку про те, що е, тобі дається відсрочка, і ти можеш покидати межі території України для навчання. І там строк повинен бути там, від одного до шести місяців. І ти можеш поїхати на навчання. Ось головне, що треба пред'явити на кордоні, скажімо так, по оцій службі Державної прикордонної служби, це твій студентський квиток, це обов'язково твій обліковий військовий документ, або тимчасове посвідчення, або військовий квиток, де є зазначено, що в тебе відсрочка, і обов'язково довідку.
Але бачимо приклади, коли студентів, в принципі, можуть затримувати на кордоні.
Найважче, да, але найважче отримати першу довідку і відмітку в твої військово-облікові документи. Для того, щоб це отримати, треба написати письмову заяву обов'язково на керівника вашого центру комплектування та соціальної підтримки, описати всі обставини, що ви навчаєтесь, додати всі документи, які я сказала, копії цих документів, для того, щоб вони могли проаналізувати і видати вам цю довідку і проставити відповідну інформацію в ваші облікові, військово-облікові документи. Ось це треба домагатися, ходити на прийом і добиватися свого права на навчання. Я так вважаю.
А як діяти на кордоні, тому що там також можуть виникнути питання, як себе поводити, просити письмову відмову від пропускання за кордон, чи як ви вже з вами спілкувалися на цю тему і ви говорили, що треба писати заяву на Міністерство освіти.
Я хочу сказати, що на Міністерство освіти можна писати скаргу вже, да, скаргу тоді, коли вас, наприклад, вже не пропустили.
Скаргу, точніше, так.
Для того, щоб вас пропустили, по-перше, як я вже сказала, треба мати студентський квиток, контракт, все перекладене, переведене, все нотаріально, щоб всі документи були ідеальні. Потім обов'язково вам треба зрозуміти, що вам треба пояснити Державній прикордонній службі, кожному, на кожному там пункті пропуску, яка у вас мета проїзду і що у вас є всі документи, щоб ніяким чином вам не говорили про те, що у вас якісь підроблені документи. Для того, щоб так не говорили, треба обов'язково апостилювати ваші документи. Тобто, наприклад, от в мене був такий приклад, прям от нагальний, два тижні тому.
Коли людина апостилювала ще в Молдові всі документи, а саме це був контракт з вузом, друге – це сертифікат запрошення на навчання з першого вересня дві тисячі двадцять другого року. І всі документи були апостильовані, тобто в цьому безпосередньо запрошенні було вказано студентський квиток, його номер, дата, коли він виданий і наскільки він виданий. Тобто всі ці документи ви берете з собою, краще їх робити в трьох примірниках для того, щоб подати і в військкомат, коли ви отримуєте довідку, і потім мати з собою обов'язково оригінали, коли ви будете пересікати, перетинати державний кордон. І все пояснювати. В мене всі документи законні, обґрунтовані, в мене немає права, ну, у вас немає права мене затримувати або надавати навіть відмову. Відмову письмову майже ніколи не надають. Визивають прикордонники поліцію і намагаються, скажімо так, вміняти статтю про підроблені документи і використання підроблених документів. Це неправильно, це невірно, тому ви чітко можете заявляти, що ви будете писати заяву про злочин з боку, якщо це роблять Державна прикордонна служба, співробітники Державної прикордонної служби. А по-друге, якщо навіть поліцейські, вивчивши всі ваші документи, там ж на кордоні, ви можете їм пояснити, от бачите, в мене є це, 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 всі документи є, дозвіл від військкомату є, ви не маєте права мене не пропускати або тим паче затримувати, нібито за те, що в мене підроблені документи. В мене є апостіль. Апостіль – це, скажімо так, документи, які, про які договорились ще всі країни-учасниці в Гаазі колись, тому це міжнародно визнаний, скажімо так, спосіб легалізації іноземних документів. Тому вони не можуть цього казати. Якщо вони це кажуть, то це склад, я вважаю, триста шістдесят п'ятої статті Кримінального кодексу, це перевищення влади та службових повноважень саме правоохоронними органами. І поліція є правоохоронним органом, і органи Державної прикордонної служби також є правоохоронним органом. Тому склад наявності, якщо треба буде допомога, звертайтеся.
Переходимо до іншої теми, не менш цікавої, виїзд моряків за кордон.
Так.
В принципі, там три категорії моряків, які можуть перетнути кордон і працювати в іншій державі.
Да. Угу.
Але давайте починати з того, що треба при собі мати.
Так, нарешті для моряків все ж таки вирішили це питання. Кабінет міністрів, дуже дякую їм за це. Дійсно були внесені зміни саме в держав... саме в цю постанову про перетин державного кордону і окремою категорією, там один окремий підпункт саме стосується моряків. Це перше, студенти, які повинні виїжджати для практики.
Так.
Чому повинні виїжджати? Тому що вони, якщо я не помиляюсь, з другого курсу вже повинні мати практику. Тобто у кожного своя професія, і вони не можуть вже постійно навчатися по книжках або по якихось там макетах, скажімо так, як керувати судном або щось в механічному відділенні робити. Тому вони повинні виїжджати на практику. Ми, вони не можуть виїжджати на практику там після обіду кожного разу, тому вони мають там це там, від трьох до шести місяців в них, в них повинна бути оця практика.
Так.
Тому така категорія обов'язково повинна мати, перше, направлення і довідку з вищого свого, свого навчального закладу, обов'язково військово-облікові документи. І е, третє – це також довідку з військкоматів про виїзд.
Так?
Що стосується другої категорії, це люди, які мають працювати стосовно ось цієї, нібито так в народі її називають, ці угоди, зернові угоди, тобто до портів України або з портів України.
Угу.
Наприклад, у нас працює, слава Богу, там зараз Одеський порт, трішки працює, працює Южний, працює Чорноморськ, а також працює, працює порт Рені. Тобто всі ці особи повинні, перше, обов'язково, ну, мати військово-облікові документи, це для всіх, і е, посвідчити свої, перевірити, там, отримати посвідчення від судової адміністрації, адміністрації судноплавства, вона так називається, е, для того, щоб можна було виїхати також за кордон. Що стосується дозволу, е, для таких осіб, е, там ще судновий журнал повинен бути, або суднова роль, суднова роль, тобто перелік всіх осіб, хто на цьому судні мають працювати. Що стосується оцієї довідки дозволу для виїзду з військкомату, то там це робиться централізовано, тому що це стосується безпосередньо портів України. Тому це, тому такій категорії не треба отримувати окрему довідку.
Угу.
Що стосується третьої, найбільшої категорії людей, які працюють не на українських, там, скажімо так, не в українських портах, або до, або з українських портів, а так по всьому, там, да, по, по всьому світу.
Світу, так.
То для них повинні обов'язково мати, звісно, військово-облікові документи. Друге – це підтвердження із адміністрації судноплавства. І третє – обов'язково довідку з військкомату, які вони мають отримати. Коли отримати, не зрозуміло, але протягом семи днів з моменту, скажімо так, перевірення документів і посвідчення ось цих документів у адміністрації судноплавства, вони мають звернутися до свого військкомату. Звертатися треба обов'язково за місцем реєстрації. Хто не знає, там, тому що були такі казуси, наприклад, що людина переїхала, а він не повідомив військкомат, тому треба звертатися в той військкомат, той не дає, говорить, ви ж інший, дайте довідку, де ви зараз проживаєте, це не наш там район, скажімо так.
Угу.
І тому треба звертатися обов'язково по місцю своєї реєстрації і по місцю обліку, де ви безпосередньо стоїте на обліку. Але я бажаю всім морякам терпіння, витримки, тому що отримати довідку від військкомату на те, щоб вони поїхали і працювали, їм обов'язково треба мати або контракт вже на той момент, або мати запрошення для того, що е, якийсь судновласник буде укладати з ним контракт, коли він отримає всі документи і зможе виїхати за межі е, України.
І з цим саме можуть виникнути проблеми, так? Не у всіх, може, є це.
Ну, можливо, ви я просто суджу по студентам, що якщо не дають такі дозволи на виїзд студентам, можливо, буде затримка і стосовно моряків. Але я, це мої припущення, вони не ґрунтуються ні на чому, а лише на моєму досвіді, тому я все ж таки сподіваюся, що з військкоматами, можливо, з моряками не буде цих проблем. Але коли я, до мене будуть звертатися саме моряки з цим питанням, я зможу потім проаналізувати і сказати, з ким були проблеми, а з ким ні. Но я бажаю Україні і бажаю морякам, щоб вони працювали, щоб вони добивалися цього і користувалися своїми правами.
Так, тим паче, що на це і дійсно вже є все в законодавстві.
Да, офіційний дозвіл. Ну, якщо Кабінет міністрів вже це прийняв, вже, вже виклав це в постанові, то треба обов'язково користуватися своїми правами.
Пані Ірино, я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякую вам.
І фактично все по поличках розклали і проблеми, які можуть виникнути, і як діяти у той чи іншій ситуації. Ірина Тодорич, адвокатка, була з нами. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.